Місто Чернівці, Гравітон, що роблять правоохоронні органи з людьми? Хапають як собак. Це буде все, хлопці, щоб ви знали, в інтернеті.
Добре, добре.
А подивись, що вони зробили з людьми.
Ви гірше, ніж ті русські, понімаєте? Гірше.
Ну, це ваше суб'єктивне.
Ні, це наше людське. Безсовісні такі.
Да.
Пішли би хоч один день пожили з його мамою. Безсовісні.
Да. На місці ми не можемо.
Подивіться на цю людину.
А де поклали наручники?
Наручники на Конечно, він тікав, ви розумієте, тікав.
Преступники.
А він що? Комусь щось должен?
Куда він може?
Він комусь щось повинен?
Да.
Ні, не да.
Є закон,
Ви маєте зброю, ви в першу чергу мали бути там, а не він.
А ви спрашивали, були ми там или ні?
Такі, які... Я знаю, що не були, по вас видно.
Показать вам чи ні?
Показать.
Ну, показать, да.
Показать.
Давайте, якщо я показую, ви вибачайтесь публічно.
Конечно, покажіть.
Давайте.
Конечно, я буду вибачатися перед ким?
Договорились? Ну, домовились?
От перед тим, що ви з ним зробили, висловились.
Домовились? Ну, ми домовились.
Ні, я з вами ні про що не домовляюся, тому що я знаю, що це таке.
От, а чого ж ви тоді утверждаєте, хто був, а хто ні?
Я знаю, як у вас ставлять галочки, йдуть гроші за те, що ви людей забираєте.
Розказувати будете.
Про що ви говорите?
Все, скоро.
Безсовісні такі.
Ні-ні-ні, він адміністративно затриманий, обмежений в праві пересування. На 3 години, я ще раз кажу.
Наташа, знімай, приїхала скора.
Ну, може, хоч сюди будемо заходити, а не сопротивлятися.
Знімайте наручники.
Так ось наручники сними! Наручники хоть сними!
Не надо мене трогати, не надо мене
Ну, це поліцейська, яка собі дозволяє те, що вона хоче. Це їхні номера.
Ну, будь ласка, не трогайте мене руками, я вже сказав.
А ви чого не розбили йому голову?
Тому що законом надані повноваження.
Да? Набити людину? А може, ми зараз вас всіх відхірячимо?
Ми ж не в інституті на лекції, щоб я вам це розказував.
У нас не є війна. Покажіть
Не маєте, де ви маєте?
Це вам так понятно.
Де у вас є закон такий написаний?
Та я не обязан вам це показувати.
Добре, що ви обязані всіх набити.
Давайте, давайте, давайте.
Ні, ні, такого не може бути. Хапати людей на...
Покажіть документ, що ваша
Ні,
Я тільки підійшла. Я просто почула.
Ви розумієте, ви украли людину.
Викрали.
Украли це, коли не знають, де вона знаходиться. Ви знаєте, де вона знаходиться?
Маєте гнати за людину?
Знаєте?
Чому ви маєте Ні, от У швидку знаходиться.
Ви знаєте, де вона знаходиться? Це значить не вкрали.
Якби він надав свої дані, цього би не було.
Нема у нас таких законів. Нема таких законів. Покажіть мені такі закони.